Як би ми не горіли бажанням, як би не мали велике бажання працювати, як би ми не жили роботою, все рівно важлива фінансова складова бюджету для того, щоб ми утримали стійкість громади.
Підтримка Збройних сил України та забезпечення фінансової стійкості громади були в пріоритеті для Надвірнянської міської ради у 2024 році і залишаються основним завданням і у цьому році. Про це під час звіту про свою роботу зазначив міський голова Зіновій Андрійович. За його словами, за минулий рік міська рада перерахувала на допомогу військовим 22 мільйони гривень.
У 2024 році відбулося більше 10 поїздок на схід. В основному кожна поїздка – це 1,5-2 мільйони гривень. Вона сформована за власні кошти, за кошти працівників міської ради одноденного заробітку і за кошти малого і середнього бізнесу. Тому ми стараємося нарощувати підтримку Збройним силам України, але водночас зобов'язання є тут, перед виборцями, перед громадою, перед учасниками бойових дій в різних аспектах життєдіяльності нашої громади.
Голова Надвірнянської громади також зауважив, що оцінювати його роботу та роботу міської ради має перш за все виборець. Але він намагається звітувати про зроблене кожного дня, чи то у прямих ефірах, чи то йдучи по вулиці, зустрічаючи людей.
Я хочу подякувати всім жителям Надвірнянської міської територіальної громади. Хочу подякувати дружинам і матерям військовослужбовцям Збройних сил України нашої громади за те, що дають нам можливість працювати. В часі війни завжди треба знаходити, і не тільки в часі війни, знаходити ті правильні рішення, які дадуть можливість утримати ситуацію в громаді.
Звіт Зіновія Андрійовича відбувся під час першої у цьому році сесії Надвірнянської міської ради. На початку засідання усі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих воїнів громади. Це дуже сильно розчулило міського голову, адже громада вже втратила на війні 91 захисника.
Тиміцький Назарій, Андзюк Дмитро.
Під час сесії також обговорили плани громади на 2025 рік. Окрім допомоги ЗСУ, в пріоритеті забезпечення енергоефективності та реабілітація військових.
Кожна сесія міської ради – це є комплекс питань. Перше – це звіти по програмах, які діяли минулого року. Це є нові програми в галузі освіта, культури, житлово-комунальне господарства. Тобто ті галузі функціонування міської ради, які є кожен день ми маємо забезпечувати.
В планах на 2025 рік продовжити проекти по енергоефективності. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, що вартість електроенергії зростає, ми маємо також розуміти, утримати житлово-комунальну сферу, будівництво сонячних електростанцій, зменшення видатків на закупівлю недешевої електроенергії, також залучення позабюджетних коштів від міжнародних донорів, грантів, реабілітація, підтримка освітянських закладів, закладів культури, соціальних закладів, соціальні гарантії. Ми відкрили стаціонарне відділення, реабілітаційне відділення Центральної районної лікарні. За підсумками 23-24 років в реабілітаційному центрі медичні послуги отримали 85% учасників бойових дій.
Це орієнтовно біля тисячі військовослужбовців з різних куточків України.
До слова, загалом на сесії Надвірнянської міської ради розглянули 100 питань. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.